Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Індія. І розпочнемо ми відео з набору з опалом. Чорний опал 11 на 9, дуже гарна ірізація. Розмір каблучки 18,5, вага сережок 3,7 грамів. Вартість комплекту 3600 гривень, 88 доларів. Сережки з кіанітом, цитрином та аметистом. Розмір нижнього кіаніту 13 на 8, довжина сережки 55 мм, загальна вага 15 грамів. Застібка. Вартість сережок 3200 гривень, 78 доларів. Набір з олександритом. Олександрит гідротермальний. Змінює свій колір на зелений, синій, в залежності від освітлення. Розмір вставки 20 на 15, 18,5 розмір каблучки. Загальна вага сережок 12 грамів. Вартість 3200 гривень, 78 доларів. Набір з аметистами. Аметист 10 на 8, 18,5 розмір каблучки. Довжина сережок 47 мм. Загальна вага сережок 9,5 грамів. Застібка. Вартість комплекту 3000 гривень, 73 долари. Набір з сірим лабрадором. Лабрадор 12 мм, 18 розмір каблучки. Любу каблучку можна збільшити за 150 гривень. Загальна вага сережок 6,3 грами. Застібка. Вартість 1900 гривень, 46 доларів.
Набір з рожевим кварцем. На відео виходить рожевий кварц блідим, в житті ніжний рожевий колір. 18 розмір каблучки. Розмір вставки 16 на 12. Вага сережок 7 грамів. Вартість 2000 гривень, 49 доларів. Набір з дуже гарним червоним яскравим гранатом. Гранат 14 на 10, 19 розмір каблучки. Вага сережок 6,6 грамів. Застібка англійська. Вартість набору 2600 гривень, 63 доларів. І ще один набір з гранатами. В цьому комплекті гранат менший 12 на 10, розмір каблучки 18,3, вага сережок 6 грамів. Вартість 2300 гривень, 56 доларів. Браслет з гранатами, кубик 6 на 6 см, намистини не дуже високої якості. На зап'ястя 17,5, 18, 19 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 300 гривень, 7 доларів. Намисто з гранатами. Гранат 4 на 4. Граньована намистина. Довжина 40 см плюс подовжувач 7 см. Фурнітура біжутерія. Нанизані на ювелірний трос.
Вартість 550 гривень, 13 доларів. Намисто з граньованим турмаліном Шерл. Це намисто 3 мм, це 4. Довжина 40 см, плюс подовжувач 7 см. Фурнітура біжутерія. Намисто 3 мм 550 гривень, 13 доларів, 4 мм 600 гривень, 14 доларів. Намисто з флюоритом, кулька 7 мм, гранована. Довжина намиста 40 см, плюс подовжувач 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість 700 гривень, 17 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім гарного вечора. До побачення!